В місті Марганець відкрився чудовий, гарний центр, простір дружній до дитини, який ми дуже чекали, щоб щось в нашому місті з'явилося, і нарешті він є.
Ми займаємося з дітками як і творчо, так і надолужуємо освітні втрати, які діти втратили, на жаль, саме в цей час, тому що зараз в нашій країні війна.
У нашому центрі двічі на тиждень працюють психологи, які працюють разом з дітками, з вихователями і допомагають їм.
Дітки в нас віком від 4 до 6 років, це молодша група дошкільна, і старша група – це діти віком від 7 до 12 років.
Ми робимо з ними і проводимо різноманітні досліди, експерименти, малюємо, фарбуємо, ліпимо, вирізаємо. У нас в місті дуже відчувається війна, тому ми створюємо так нашу роботу в нашому центрі, щоб у нас музика постійно грала, щоб наші були вправи різноманітні, де звучала музика весела, де ми з ними разом співаємо, танцюємо, розважаємо, що навіть вони і не думали про це, що десь може бути загроза або щось нам буде заваджувати проводити заняття.